Знову вітання, друзі. Я не в Швейцарії, я знаходжусь на диво хутору POTAY. І це наша найвища точка. Ось такі краєвиди будуть зустрічати наших інвесторів, ось, партнерів, а також гостей. Дивіться, навіть хмаринки над горами спускаються для того, щоб просто здивувати неймовірними пейзажами нас. Ну, це вражає насправді. Просто дух перехоплює. Враження шалені. Ось такі гори наші карпатські вражаючі. Небо голубе, чисте. Ось лише маленька хмаринка майоріє над горами. Таке враження, наче це НЛО прилетіло, щоб полюбуватися цими неймовірними пейзажами. Це все жарти, звісно, але краса просто не передати словами. Важко підібрати ті слова, щоб описати цю красу, і цю тишу, гармонію і спокій.